До речі, якщо хтось планує їхати за кордон відпочивати з дітьми, наприклад, е, і вам необхідні ліміти на картках, то знайте, що на вашій картці є ліміт в сто тисяч гривень на місяць, якщо ви будете розраховуватись десь, дванадцять з половиною тисяч гривень, якщо ви будете знімати гроші. І на картці дитині, дитини окремий ліміт п'ятдесят тисяч гривень, в еквіваленті, звісно, на витрати за кордоном також є. Ось так. Ну, я Ані роблю картку, це дуже класно, бо на цих картках немає Ц Ц В. Відповідно, через інтернет, ну, не можна ними заплатити, якщо потеряла дитина, наприклад. І взагалі вона давно користується юніор-карткою, просто треба перевипустити, бо у цієї вже термін доходить. І Григорі, Григо, Григо, Гришуля теж випустити картку треба. Для цього треба І Н Н, і начебто свідоцтво про народження, і все. Я не, не знаю. Я з паспортом за кордоном була минулого разу, І Н Н і свідоцтво.